На Коломийщині повним ходом ідуть жнива. Погода дала можливість зібрати зернові, однак врожайність не буде такою, як планували восени. На полях району працює понад 95 комбайнів. З них дві третини імпортного виробництва. В господарствах району побував наш журналіст Богдан Малецький.
Цього року врожаї будуть не такі, як передбачали аграрії. Про це говорять всі сільгоспвиробники. Погода внесла зміни в плани аграрників. У господарстві «Вільна Україна» збір урожаю підходить до закінчення. Керівник агрофірми та його партнер з Городенківщини кажуть, що спільними зусиллями їм вдасться запобігти втратам зерна.
Селянин ніколи вам не скаже, що він задоволений всім, тому що такого не буває. Но якщо тако взяти в загальному, то урожай не є такий високий, який ми надіялися, тому що все-таки погодні умови показали своє. Я маю на увазі то дощі постійні, то сонце і зерно не є таке повне, знаєте, як ми привикли. Тому урожай зараз ми так тримаємо на рівні десь 35 центнерів, а думали, що буде трохи більше. Ну це так на сьогоднішній день. Хоча уборку ми вже зробили більше половини площ своїх всіх. І ну, надіємося, що все трохи ще щось піднімемо.
Ні для кого не секрет, що в даний час і в даний момент важко виживати в рослинництві і давати нормальні і потужні врожаї. Тому ми разом з Степаном Васильовичем об'єднали свої зусилля і вирішили обробляти площі, які є і в Підгайчиках, і в Городенці разом.
Цього року у приватній агрофірмі вносять до ґрунту аміачний розчин. Це вперше за останні 25 років. Степан Балабаник впевнений, що така практика є правильною.
Більше 25 років я вже не пам'ятаю, коли вони вносили цю аміачну воду. І це є агрозахід такий, який дуже потрібний, тому що, ви знаєте, за цей час різних комахи, різні, так сказати, типу медведки, типу дротяника, і завелося по полях, і воно з'їдає живу культуру, тільки починає рости, воно його зразу з'їдає. Особливо це на картоплю, особливо це і кукурудзу під'їдають. І миші, і все. Через те зараз, оце, коли ми вносимо, це йде підживлення, тому що це вже в розчиненому виді, аміачна селітра, але в розчиненому виді. Аміачна вода – це є дуже надзвичайно потрібне, як сказати, як корм. І друге, вона робить ще, що вбиває всякі, так сказати, живі організми, які мішають для розвитку рослин.
Вдало жнивують і у агрофірмі «Корнич». Тут очікують непогану врожайність. Однак запорукою цього є те, що минулого року поля отримали відповідну кількість міндобрив. Вже зараз зерно повним ходом іде на елеватор. За потреби його підсушують. У АТЗТ Степан Мельничук жнива у розпалі. Як каже керівник агроформування Мирослав Червінський, треба ще хоча б тиждень сонячних днів і зернові будуть зібрані. Зараз на полях товариства працюють два джондіри. І хоча їм уже більше десятка років, свою роботу комбайни виконують добре, каже голова АТЗТ.
На сьогоднішній день, якщо подивитися тако на поля, дуже гарно поля виглядають.
Хороший можна тако з ока подивитися, хороший урожай збирати, але так як пішли комбайни в суботу в поле, не дуже великий урожай. Сьогодні урожай у нас буде досягати десь до 30 центнерів з гектара. Планували 35-40, але так як, знаєте, дуже сильна погода у нас помішала і не буде такого урожаю, як гадало і хотілося би було.
Два комбайни має і господарство Цинівське. Це німецькі фермери. Тут збір урожаю підходить до закінчення. Аграрії планують від 25 до 35 центнерів з гектару. Начальник управління агропромислового комплексу району Петро Соповський впевнений, що цьогоріч Коломийщина буде з хлібом.
Ми сьогодні побували практично у всіх господарствах Коломийського району, де проводяться організовано жнива. До жнивування в полях Коломийського району дозріває 10 789 гектарів зернових, озимих і ярих. Зібрано вже 2000 гектарів. Урожай на рівні 30 центнерів з гектара. Ми маємо практично 6 тисяч тонн зерна. Задіяно 96 комбайнів, з них 51 комбайн – це є іноземного виробництва потужні. Ну, в середньому припадає на комбайн у нас десь до 113 гектарів. Якщо погода дозволить, то ми за 8, ну максимум 10 днів впораємося з цим урожаєм.
Вже найближчим часом збір зернових на Коломийщині закінчиться. Не дивлячись на негоду, врожаї будуть добрими. З полів агроформувань району Богдан Малецький, Сергій Куриляк. Програма «Події НТК».